Вітаю вас! Ваше енергетичне наповнення сьогодні. Так. Угу. Так. Ось такі у нас виходить. Подивіться, в нас енергії сьогодні такі, знову ж таки, різнопланового характеру. Урус ще в перевернутому положенні. По-моєму, вчора теж так само було. Показує, що самопочуття, ну, якесь не на 100% ви себе відчуваєте так енергетично наповненими, і самопочуття трішки може підводити вас. Можливо, в когось якась хвороба загострилася. Але вам кажуть, що вищі сили вас ведуть і все у вас буде добре. Сьогодні буде якийсь імпульс, якийсь поштовх від іншої людини, який вас змусить ну, змінити свою позицію, свою точку зору, задуматись над іншими якимись шляхами, які існують. Але ці роздуми вас будуть вводити в якийсь сум, ви не будете розуміти, як правильно діяти, тому що ви будете бачити, що щось руйнується, те, до чого ви звикли, ваша зона комфорту руйнується, і вас це буде вводити в смуток. Але пам'ятайте, що вищі сили поряд, і от вони в прямій позиції випали, Альгіс вас веде, ця руна веде сьогодні. І, ну, завжди, звичайно ж, завжди вищі сили поряд з нами. А також дослухайтесь до своєї інтуїції, вона вас також виведе. Слухайте свій внутрішній голос, віддайтесь потокам життя. Ось які поради на сьогодні, ось яке енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ну що ж, благословенних енергій вам сьогодні і завжди.